Всім привіт! Отож, хто пам'ятає, хто дивиться моє відео, яка тут купичка була, той знає, яка тут купичка була. І тут це все, що залишилось. Це вже, не знаю, мабуть, підход третій чи четвертий. Сьогодні півдня. Тоді, мабуть, півдня. Це, мабуть, вже третій раз по півдня. Цеп гострив перед тим і ще раз якось гострив. Це сучкогризка. Трохи пилка нагрівається, то і остається десь, я не знаю, ну, може грам 150-200, чогось вона, ну, вона глохне. І потім тяжко трохи завести, треба трохи помучитись. То я давав їй віддихнути, бо я вже дивився, що дим вже йде з-під глушителя, таке, як то десь щось пригорає. Я вже не насилував. То я вже і не насилував її, а став давав віддихати, а сам рубав. Ну, ці сучки ось поставляв, дуб, дуб, все, що міг порубати, то я, мабуть, цеп топив, бо ось дуже в кінці там пробував, ну нічого. О, геть не хотіло різати. Ріже вона, по-перше, криво. Я думав, що це сам цеп, це не цеп, це там десь, я думаю, так, що це щось тут. Я не знаю, що. Чого не це, бо того, що я пробував другу шину з-під тієї малої пилки, ту, що я в ремонт здав. Пробував саму, ну, шину і той цеп, він грубший, бо він куплений, бо це стандартний, який був, він м'який. То воно теж криво ріже, значить, це діло десь самому отута, в цьому кріпленні. Я не особо в них розуміюся, але я так скажу, що оце тут щось. Потім не міг завести її. Не міг завести так же само. Хоча вона на гарантії, туди не должен лізти. Теж ліз в карбюратор, відкрив, там подмухав, почистив, там така пилючка була. О. Завелася. Ну, я не знаю просто. Я розумію, що вона, звісно, дешева, але я вже говорив, що не беріть таке гамно. Хочете ковирятися – беріть. Ні, то візьміть щось дорогше. Я розумію, що зараз навіть така пилка буде стоїти, не знаю, десь в районі 3,5 плюс-мінус. А хороша, там писали мені, там Олеомак чи Штіль 230, так вони стоять в районі 10 плюс-мінус. Та й так. Ну, от скільки, я не знаю тут скільки, тут метр. То, мабуть, метри полтора до двох і разом з тим. Ну, я знаю, ну, куба 2,5 плюс-мінус буде. Ще те порубається трошки.
Рубаю колунчиком. Він вже бідний в мене. Дідовський колун. Злітає, я вже й на клей садив, ну. Та вже те, що побилося саме топорище, то воно. Потім плюс жара, зараз 30 градусів, то техніка безпеки, то я вдіваюся, щоб не дай Бог щось, бо тому що в мене раз було, що скакнуло, це на тій старій пилці скакнуло і порізало чобота. То хорошо, що хоч чобота, не ногу. Попав би я на лікарняний, це точно. Ну йо, шутки з бензопилою це погані. Ну, ось так. Та вже і поскладав трохи. Ріже, ріже, але хреново це. А хочу ще запитати, хто знає, хто не знає, ну, чекаю поради в коментарях. От багато хто от пишуть, що бензин, ну, не залишати в цьому. А як не залишати, якщо коли ти, ну, повністю вигазував, ти не працюєш там 3-4 місяці, може ігла пересохнути і воно не працювати так, як, ну, з цією пилкою. Я в старій постійно, ну, трошки я завжди залишав, як залишав, ну, коли от ви ріжете, коли кінчається бензин, то вона починає, ну, звук пилки, вона починає агресивніше працювати. І я в саме цей момент я глушив, я залишав завжди трошки бензину, щоб було, щоб потім краще було завести. Тут я іменно з цією бензопилою я не залишаю. Якщо залишаєте там на пару днів, то, ну, це таке. І подивіться, от стара техніка. Там залишали і роками, от в мене та мотокоса. Роками залишали там бензин хоч би що, тьфу-тьфу-тьфу. А тут, то я думаю, що це діло не в цьому. Та щось самі бензопилі. Ну, так, покажу зараз. Наскільки наскладав. То старий пеньок, то я не різав його. То старий пеньок не різав, то залишу. Це ще теж буду дещо дорубувати. Те, що наскладено, те буду дорізати. Покажу зараз, скільки дровцят. Тут все як було, то є, а тут майже добив. Майже. О, це сосна, от, сухостой цей. Це все, можна сказати, я заготовлював без бензину. З бензином я єдине, що заготовлював, це ті плюшки три здорові. А це все я без бензину було заготовлене. О. Воно тоненьким, бо тому що воно, от, бачите, покажу. О. Воно невеличке, я знаю, ну сантиметрів 12.
Таке воно погано. Погано теж ось видно, бачите, воно рубалося. Ну, так склав, думаю, хай сохне, воно полусухе. Заб'ю сюди. Сюди теж треба ще, навірно, туди 6 влізло, думаю, сюди ще возиків 5 треба, щоб добити те. Ну і остальне буде сюди все. Все йти. Тут почав брати. Тоже тут і верба. Що тут тільки немає? О. Що тут тільки немає? Сухостой, до речі, непогано горить. Ну, якось так. Буду закладати, буде менше віяти. Це ще мало, я скажу. Я бензину купив, думаю, більше заготовити. Ну, не знаю. Коли там, думаю, це вже після картопель. Зараз скоро будемо картоплю вже копати. Викопали тільки ранню, цю підкопаємо так для себе, а так ми ще не копали. Ось такі у нас справи. До нових відео, всім гарного дня і бажаю, щоб всі заготовили собі чим побільше дров на зиму, бо вже сказали, що вона буде важкою.